Лікарка-педіатр Ірина Мироненко приймає пацієнта у відремонтованому кабінеті Менського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Зараз умови стали набагато комфортніші, нам працювати стало легше, тому що є електронні ваги, які показують зразу вагу, є зріст. Тепло, гарно, затишно, тому працювати набагато краще.
Відремонтували цей медзаклад за понад сім мільйонів гривень грантової програми «Підтримка реформи охорони здоров'я» від Американської агенції з розвитку ю ес ей ді, розповідає гендиректорка центру Наталія Росомаха.
Починали писати грантову заявку з березня дві тисячі двадцять третього року і тривало написання, узгодження всіх моментів до жовтня місяця дві тисячі двадцять третього року. другого жовтня мною була підписана грантова угода з проєктом ю ес ей ай ді, і з другого жовтня почалися вже наші безпосередні роботи по відновленню амбулаторії.
Будівлю амбулаторії побудували у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Відтоді капремонт закладу не робили. Такий вигляд медзаклад мав до ремонту. Вікна, двері, меблі та система опалення були застарілі, каже Наталія Росомаха.
Взимку були протяги і температура в деяких кабінетах сягала всього одинадцять-чотирнадцять градусів. Тому надавати послуги було і, і некомфортно і працівникам, і відвідувачам амбулаторії, особливо маленьким нашим відвідувачам в кабінетах доводилось використовувати додаткові джерела тепла, такі обігрівачі, всякі конвектори. За рахунок цього ми мали і комунальні платежі також за електроенергію досить високі.
Ремонт закінчили тридцятого липня. За цей час утеплили фасад амбулаторії, замінили на нові всі вікна та двері. Також зробили внутрішнє оздоблення стін, виклали підлогу плиткою та закупили нове медичне обладнання, каже Наталія Росомаха.
Загальна сума грантової угоди складала сім мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кожний етап, кошти нам надходили за реалізацію кожного етапу.
За словами Наталії Росомахи, зараз у центрі працює дев'ять сімейних лікарів, три лікарі-педіатри та два лікарі-терапевти. Вони мають понад вісімнадцять тисяч укладених декларацій з дорослими та дітьми.
Виглядає як сучасна клініка приватна, дуже гарні такі крісла, стуля, <laughs> зразу видно такий високий рівень лікарні, дуже подобається.
Багато чого поробили, і ремонт, і все таке. І тепер так подобається.
Центр надає послуги первинної медичної допомоги, проводить обстеження, аналізи, тести та вакцинацію.
Наш центр в структурі має п'ять амбулаторій, шістнадцять фельдшерсько-акушерських та фельдшерських пунктів. Чотири амбулаторії розміщені на території Менської громади і одна на території Березнянської громади. Менська амбулаторія, вона найбільша з усіх амбулаторій.
Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.